І всім привіт! Ви попали на мій канал, і сьогодні в нас знов ваша улюблена розпаковочка паперових сюрпризиків. Я, як завжди, приготувала для вас новиночку. А ось ця ось новиночка була зроблена по коментарю дівчинки, яка мені писала якраз таки зробити колекцію Crumble Cookies. Ось, я вставлю тут її коментар. Ця колекція називається «Мої подарунки». Вона писала два коментаря, щоб я зробила дві колекції, але на цей раз у нас закінчується тільки одна колекція, та це Snackless, і тому я зробила тільки одну новинку. Я вибрала та зробила колекцію «Мої подарунки». Ось такі тут пакетики. Спочатку вони не такі прикольні. Ну, в принципі, тут тільки один прикольний, тут всього вісім пакетиків. Ось такий, я над ним старалася. Дуже прикольний. Ось такі тут пакетики. Ось це я, до речі, не буду брати. <laughs> Напевно, його ста- залишу, на... щоб взяти його самим останнім. Так. Та давайте вибирати пакетики на нашу розпаковочку. Мені не писали коментарі, тому я вибираю сама. Обов'язково впишіть, щоб я вибирала по вашим коментарям. Тут я хочу взяти, напевно, давайте ось такий I love you. Ось. Тут в нашій попередній новиночці мої маркери. Так, який візьмемо? Я вже все позабувала дещо. Хочу взяти ось такий. Так, це в нас колекція зараз Stitch. Залишилося чотири пакетика. Та я пропоную вам взяти ось такий. Синій з зеленим, він якось мені виділяється. Далі це в нас колекція Crumble Cookies, яку мене якраз таки попросила зробити та дівчинка. Дуже тобі дякую просто за ці коментарі.
Я хочу взяти.
Взяти пакетик, який мені подобається. Це, наприклад, ось такий Crumbly Cookie. Мило сказано та обично Crumble Cookie. Так, далі це в нас Hello Kitty. Тут я хочу взяти, давайте ось такий з кексиком. Так. Далі це в нас стікери В К. Хочу взяти ось такий стікер В К жовточок, точніше, пазл з принтами, друга частина. Хочу взяти повністю розмальований. Ось такий. Ну, він не повністю він розмальований, але все одно. Та, яку ми колекцію закінчуємо, ось вона, це Snackless. Та, звісно, що нам треба вибрати колекцію «Мої подарунки».
Тут нам буде випадати, що мені дарували.
Та дали.
Давайте виберемо ось такий, тому що тут два червоних. Ось та просто. Ну і це всі наші пакетики на розпаковочку. Давайте розпочинати розпаковувати. Ну і давайте приступати. І приступаємо ми до колекції Snackless, точніше до її закінчення цієї колекції. Так, де тут у нас цей пакетик? А ось він заховався. Давайте якось його відкриємо. О, як в мене вийшло обережно відкрити. Ну і ви, напевно, вже побачили, що там. Це в нас ось такий пінгвінчик. Дуже милий. Якраз таки він поміщається, це дуже добре, бо я дуже переживала, чи вмістяться всі сюрпризи чи ні. Але ні, вмістилися, бачите? Дуже добре. І ось можете поглянути на цю колекцію. Ми її закінчили. Переходимо до колекції стікери В К жовточок, яку ми закінчимо, на жаль, в наступному відео. Так, ось цей пакетик. Постаратися треба зберегти його, але в мене це зовсім не виходить з цими пакетиками. Так, він дуже сильно приклеївся. Знову ж таки, зберегти не вийшло, треба спробувати зберегти останній пакетик з цієї колекції, бо я так і не зберегла ніякого. І нам випадає ось такий жовточок, який каже: так, так, так. Щось, можливо, цікавиться чимсь. Я так думаю. Ой, ну я не знаю. Це в нас під номером два. Приклеїмо зараз. Відклеюємо. Ой, так, вийшло. І приклеїмо сюди. Ви можете тут на вибір свій самий такий крутий вибирати. Мені чомусь подобаються ось ці два. Чому та такий милий, якого гладять. Переходимо тепер ми до колекції попсокети на телефон. Ось цей пакетик. Зараз треба ще ці пакетики гарно зібрати. І так, відклеюємо. Ну і давайте відклеювати.
Так, ну.
Так. Це такий такий простий чехольчик. І так, зараз побачимо, що за попсокет. Так.
А чому я приклеїла його на номер один? Я ж не глянула навіть номер. Так, добре, не буду краще вже віддирати. Просто той, що буде на номер один, приклею на номер п'ять. Головне не забути. Який нам тут попсокет випадає. Так, тут написано I love you, а на попсокеті I miss you. Я скучаю за тобою. Ну, він мав сюди. Ось це на черзі в нас колекція Stitch. Ой, відкриваємо. Тут є така досічка. Зберігся пакетик, це дуже добре. І що нам тут за Стіч? О, і в нас <laughs> випадає Стіч дівчинка. Дуже смішний. Він натягнув на себе корону та бантик. Це якось смішно виглядає. Ой, порвався. Ой. Так. Дуже милий такий. Переходимо далі до колекції пазл з принтами. Тут ось така бокова перфорація, яка дуже добре спрацювала. Так. Що нам тут випадає? О, і нам тут випадає пазл під номером три. Це в нас на другу сторіночку. Сюди його треба ось так приклеїти. І тут також буде слово, яке ви маєте вгадати. Поки що ви не писали ваші здогадки, тому що мені здається також, що це дуже важко вгадати. Ось. І цей пазл такий навіть менший, я скажу. І ви тут бачите тільки трошечки букву S. Ну, англійську. Ось так. Сподіваюся, що буде далі рівно, бо я якось криво приклеїла. Переходимо ми до колекції Crumble Cookies. Ось такий в нас милий пакетик Crumbly, Crumbly Cookie. Ось. Відкриваємо. Він так завжди неочікувано працює. Вау! Прикольно відкривається. І що нам тут випадає? І нам випадає ось така, ось таке печиво, це ось така рожева глазурь та така якась посипка голуба. Ось, давайте приклеїмо це сюди, та ми закінчимо цю сторіночку. Першу я приберігаю. Не знаю, я вже забула, які я там зовсім малювала ці Печиво, яке я там малюю, можу відклеїти. А, ось, нарешті. І ми тоді заповнимо цю сторіночку повністю. Мені здається, що я його малювала ось так. Типу, що ось тут така ось пімпочка, я не знаю, як це назвати. Ось. Вау, дуже прикольно виходить. Мені так подобається ця колекція, ви собі не уявляєте. І далі це в нас Hello Kitty їжа, або Hello Kitty у вигляді їжі, буде правильніше сказати. Так, не дуже спрацювала перфорація, але сам пакетик зберігся. І що нам тут випадає? Під яким номером, головне подивитися. О, під номером три, і це одна із моїх улюблених наклеєчок. Це такий, це такий фрукт в склі. Ось, ось так нам його треба приклеїти. Допоміжні лінії мені допомогли, тому що я забула, як його клеїти. Думала прямо, але так він не вміститься. Не вміститься, не вмістився б інший якийсь предмет. Ось. Тому давайте приклеїмо обережненько, головне. Це такий виноград, і всередині тут ще Hello Kitty заховалася за виноградом. Так, мої маркери, також попередня новиночка. Так добре тут ви... відкривається пакетик, знов зберегли його. І тут в нас під номером вісім ось такий зелений маркер. Сюди, на останнє місце. Він під номером сорок сім. Так, приклеюємо сам маркер сюди. Обережненько, так. Та ось так, як в попередньому відео, приклеюємо сам номер. Так, приклеюємо. Та переходимо до новиночки. Ось так просто я прикрасила сторіночки, але це тому, що сюрпризи дуже великі та також дуже прикольні. Тут я не робила ні насічки, ні перфорації, тому нам треба якось відкривати цей пакетик. Ось, поки що ще клей не так засох, тому я можу його ще відкрити, а ось потім я не знаю, як я буду відкривати.
Бо я недавно закінчила цю колекцію, ого, як випригнув сюрпризик. Пакетик вдалося зберегти. І тут нам випадає це, якщо що, таке зеркало. Я його побачила в Пінтересті, воно таке дуже-дуже популярне, з такими типу хвильками. Так, це в нас під номером п'ять. Ось, так в нас вийшло. Ну а на цьому все. Всім велике дякую за перегляд. Я й надалі буду робити для вас такі круті новиночки. Сподіваюся, що ця колекція вам також дуже сподобалася.
На цьому все.
Всім пока-пока, до наступного відео.